Всім доброго раночку. Сьогодні 16 квітня, вівторок. Вівторок, 16 квітня, я на роботі зраночку, вже чекаю клієнтку, зробила собі чай, печиво, п'ю чай, в мене плюс-мінус чистенько. Єдине, що хочу я знов перебратись на цю сторону. На цю сторону, тобто в мене відкриваються двері, заходиш отак, наче все добре, але все ж таки хочу перебратись сюди, причина сонце. Дуже сильно в цю сторону б'є сонце. Низ я заклею, покажу потім як, але буду отсюди уходити, тому що я вже і пензлики ховаю, і лаки прикриваю, і прикриваю серветками все тут. Все одно сонце туди б'є сильніше, і штори іноді не допомагають. Тобто ультрафіолет просочується, а це ще тільки квітень. Попереду ще червень, липень, тому ні, переберусь на цю сторону. Я би перебралась взагалі, якщо чесно, от в цей куточок. Я б сіла собі отут, от в цьому куточку, тут би поставила вішалку, бо ширма мені вже не треба, тут би була вішалочка така маленька. Я би сіла тут і зробила б якби оту сторону всю. Ну, шафу передвинула туди. Але поки що не готова, тому що тут в мене двері, і щоб закрити двері більш гарненько, треба щось придумати. Знаєте, якийсь чи кусок фанери фарбованої, чи як тюль, чи штору, не знаю. Бо непогана шафа стає сюди, хоча мені не сподобалось в той раз, як він ставав. Так, я на обіді. У мене капуста, крильце, бурячок, чайок. Всім смачного, хто їсть, і мені смачного. Доброго-доброго дня. Так, я в епіцентрі на орхідеях. Дивлюся, що гарненьке є. Який гарний осінній вітер. Прям гарненький. Пастельний, такий рожевий. І тут мінічки теж гарненькі. Оця теж дуже яскрава така, прям яскрава. А тут оцінка така гарна, ось 330 гривень. Я забула, чи черничний пиріг, забула, як називається. Я хочу купити для орхідей підкормочку.
Біапон. Коротше, я ходжу, відпочиваю. У мене сьогодні вихідний. Я хочу сьогодні висадити розсаду. То дивлюся землю. Ми сіли в кафе і п'ємо чайок. Я, чоловік і синок, який вже папуля. Тебе там вітають добрі люди. Тебе, Янулько. Добрих людей більше, ніж всі тупі, це всі росіянці, на жаль. Тому що нормальні росіянці або нічого не пишуть, або мовчать, вони все розуміють. А тупенькі є. Оце, знаєте, як баба пише, а що ж твої мужики не захищають страну? У мене питання. А что у вас совсем трудно с вашими мужчинами? Вот меня вообще не интересует, где находятся чужие мужики. Где, как, что. У меня своих дофига. А вот у вас что, совсем? Что ты ржешь? Ну, я имею в виду мужчин семейных. А от росіянських баб дуже цікавить, чого, де, як наші мужики. Ладненько, о плохом не будем, а то слишком много чести. У мене, що в мене? У мене чай з молоком, пиріжок, тарт, і я відпочиваю. Відпочиваю довольно. Ще хотіла поїхати в магазин один, там крем подивитися, але не знаю, вже не поїду. Я вже вдома, зараз буду або готувати, або <laughs> прибирати, щось буду робити, але зроблю собі чайок і, мабуть, зашлю Єлісея за солоденьким чимось. Хочеться шоколадочки якоїсь. Ой, грустинка, я так розстроїлась, лупанули Чернігов, я зайшла, подивилась, там прямо в лікарню прилетіла ракета, які ж кончені просто, які кончені ці росіянці, просто, в них міста і села йдуть під воду, а вони гасять ракетами, понімаєте, це просто жах, просто жах. Я вже мовчу про те, що там російські аналітики взялися підводити аналіз війни в Україні, Росії в Україні. То Росія витратила на війну з Україною стільки, це при тому, що вони пішли війною, да, не захищаються, а саме на наступ, на все витратила вже стільки грошей, що кожному мешканцю Росії могли видати просто по мільйону, і все. А ті живуть в гівні, тонуть, топяться, але підтримують, да, давайте завоюємо. Харків полупили дуже сильно. Не знаю, що воно буде. Звісно ж, як всі українці, трохи нападає смуток. Звісно ж, в мене трохи Психіка, так знаєте, то посміхаєшся, то сина закрой шкаф, то плачеш, Єлісей вже прийшов з роботи. Тому що мій дохід – це надання послуг краси. А сфера краси – це не найнеобхідніша сфера в житті людини, особливо коли війна. І, звісно, мене іноді так накриває, тому що я думаю, кому нахрен ті ногті нужні, але люди роблять, і тому, ну да, є спрос, є надання послуг. Але психологічно ти не можеш, ну, я не можу на повну катушку, знаєте, реклама, ось отакий можна манікюр, такий, ось отак можна заплестись, так. Тому що хтось зараз десь плаче, хтось ридає, хтось кричить, в когось післязавтра похорон, бо завалило ракетами, здання порушилось. І оце психологічно все сказується, але поможи Боже Україні, поможи Боже нам, живемо, живемо. У мене прибирання стола з орхідеями, я їх купаю, прибираю. Ось оце дуже гарна орха радуга, Rainbow. Але вона, корінчиків там майже нема, на горі, бачу, пускають, тому тривожити її не буду, просто скупаю, полью. В епіцентр з'їздила суто для того, щоб трошки типа відпочити. Маленька, тому маленька розпаковка. Тряпки на кухню. Тут далі добриво для квітучих рослин. Це палісадник поливати і більше й нема що мені поливати. У мене нема дома квітучих рослин, крім орхідей. Але для орхідей добриво беру окреме, хто не знав, для квітучих універсальне не підійде, тому що орхи люблять кислоту. Фіалки, орхи і азалії люблять кислинку. Тому це різні добрива. Взяла для зелених, взяла для орхідей, попробувала отаке біопон. Зараз попробую, розведу. І взяла Royal Mix, субстракт універсальний. Мені треба зараз висадити розсаду. Все, зараз наведу для орхідей. Я розклала насіння. Тут в мене оце годеція, це касмея, це астра, ноготки махрові, їх можна прямо в землю. От лаватера, ешольця. Ешольція і ноготки підуть прямо в землю. Касмея теж прямо в землю піде. Ешольція цікава, але ешольція любить сонце, касмія теж. От айстри треба на розсаду, лаватеру на розсаду і гадецію. Зараз оце виберу. Вже земельку замісила і трошки зробила навіть дренаж з пінопласта.
Це я вже запізно насіння висаджую на розсаду, але нічого. Воно зараз швиденько підійде, я на підсвіточку поставлю. Хочу сказати, дівчатка, сійте квіти, сійте, саджайте. Хай Україна квітне. В нас вже вечір, доця попросила накрутити її, я накрутила, а вона як якась, як ото королева, знаєте, якась вікторіанська епоха, і ото такі прически, знаєш, були, так піднімали.
Королева Вікторія.
Точно, королева Вікторія. Ти моє сонечко, мамине. Біже, ти вже вмилась? І тоніком вже протерла?
Ні, я намазала CeraVe.
А це хорошо, але треба тонік. Вон зелений тонік, він антибактеріальний. Угу.
Ти теж тут?
Она тебя боится, почему ты так делаешь всегда?